Новий трактор став практично на тонну важчий, в сухій масі. Це рама стала товща, це бортові стали більші. Чому ж скільки такий трактор? Зараз по акції 400 тисяч. Коротше, рестанів не просто на словах, він так. і на ділі. Так. Знаєш, на ринку зараз такий тренд. Все ну, типу ця інфляція і все, і, і різниця така, що всі здешевлюють машини, а тут навпаки здорожчують. Ну, цікава, цікава позиція. Сама трансмісія дала їй можливість тримати більшу потужність. На 7% більше він тримає ньютонометр і на 10% більше тримає кінських сил. Сьогодні дивимося новий трактор після рестайлінгу 950 Axion. аксіон. Новий, класний, тільки що покаталася, прийшли, гріємося. А зараз вам все покажемо. Дивіться до кінця і лупаніть нам разом з Віктором вподобайки. Ми старалися, да, для вас. було дуже класно. Готові? Так.

Треба людині для щастя. От, скажіть, будь ласка, сижу я за трактором, який коштує мільйони грошей, мільйони. І знаєте, і відчуваю просто щастя. Головне, оце не врубатися в того е сервісника, який приїхав. Просто все зроблено як для людей. І мені подобається, знаєш, що клас, коли зараз в світі все здешевлюють, все стараються так замінити на більш неякісне. Клас робить все. Якісно, але щоб такий трактор купити, треба ще трошки попрацювати. Тому я бажаю, щоб вас все класно получалось. Підписуйтесь на мене, я вам буду не тільки трактори показувати, а й взагалі, як я фермерую і що в нас получається. Я тільки нові бачу, красивий, з кнопками великий. Ходи, диви. покажи, що це. Це ж після рестайлингу. Так? А, це нова генерація тракторів клас 900 серії. Саме ця модель це угу. клас Аксіон дев'ятсот угу. е, аж четвертого типу, який має максимальну потужність 423 кінські сили. кільські угу. А я, до речі, на такому минулого року з Богданом. Каталася по укабові болотяка, і ми б через поле чаше дуже класний, Але я не в новому. Сьогодні пішли дивитися нове. Так. А ч а що нове тут з'явилось? Тут є е яряд удосконалень, які mm -hmm. були зроблені. Дана машина відрізняється первинно це збільшеною потужністю. Так. Попередня генерація мала 410. Uh -huh. Максимальних кінських сил дана машина має 423. Що її відрізняє? Відрізняє турбіна змінної геометрії. Вона дала можливість витягнути більше потужності uh -huh. і дала можливість уникнути турбоям так називаємо. Uh -huh. Відповідно, ця машина стала більш потужніша. Плюс до того змінилася сама концепція самої рами. Сам трактор у сухій масі став близько тони важчий. Відповідно на переключування і на передачу потужності це впливає кардинально. От, такі основні моменти. І також в дану машину в базову комплектацію вже положили передній підресорний міст, який а, зручно, галапування, угу. ефект зменшує і передає більше потужності. Коротше, ресталінг не просто на словах, він так. і на ділі. Так. Знаєш, На ринку зараз такий тренд, все, ну, типу, ця інфляція і все. І, і різниця така, що всі здешевлюють машини, а тут навпаки здорожчають. Ну, цікава, цікава позиція. Дуже важливо, коли ти не втрачаєш в якості, а ще й Покращуєш, є люди, які цього дуже хочуть. Пішли дивитися більш детально, так. що змінилося. Пішли. Пішли. Так, тяжчий, немає турбоям. Збільшена потужність? Збільшена потужність з 410 на 423 і. Ну, і Комфорт покращений за рахунок переднього моста. Пішли. Ну, Комфорт я, може, сьогодні не відчую, а кабіна. Ну, Кабіна така сама поки що. Дев'ятсота серія тракторів клас запущена в 2011 році. Зараз відбувся її черговий рестайлінг, і сьогодні зараз подивимося, що тут нового. Пішли Віктор вже в кабіні. Нас чекає в даному оновленні даних тракторів 900-ї серії використовується сенсорний дисплей Цебіс діагональю 30 см. Він сенсорний, він має ряд удосконалень, таких, як бачить, знаряддя причіпне, можна управляти безпосередньо знаряддям і дуже зручно налаштовувати саму машину і програмувати, що гідропари, що оберти двигуна, що трансмісію. Ми оце 12 дюймів. ми не можемо зараз його включити. Чи? Можемо. Ми так, його так? заведемо і. Угу. Щас я заведу, і Ми його. А, секундочку. Я зрозумів, чому справа. Що відключив масу? Так, вона автоматична. До речі, це цікава річ, у нас використовується автоматична маса. Не треба бігати туди? – команди. Нікуди не потрібно. Вмиканням, перевимиканням. Отакою кнопочкою є. Кнопочку нажав і все, маса є. І тут, до речі, є класна штука, щоб було зручно, ми відвантажили трактора. І він потім нас проводжував. Для двох хвилин ще світив світлом для а, того, щоб коли ти замикнув. Це як моя машина, так? Да, так, да, як да. В сучасних європейських і світових виробників. Ну, бляха, роблять для людей. Так. Понимаєш? Так. Так, що там він загрузився? Цією. Диви, який. Красивий. Ого. Так. І ось він показує всі. Умовно, самі основні, це все можна змінювати, mm -hmm. програмувати, що ти хочеш бачити, але саме основне це чотири гідропари, це налаштування безпосередньо мінімальних і максимальних обертів. Тобто ти все виставляєш, потім нажимаєш джойстика вперед, і машина поїхала по заданому wow. своєму. Вот так от тиць, тиць, тиць-тиць, да. і все. Ти програмуєш, що вам оберти, що двигуна, можеш програмувати кожну навіску, підняття, спрацювання. Тут показує mm -hmm. машина, авто, Ось навігаційний навіаційний комплект, воно все mm -hmm. поєднано, загорається, і вся машина в парі працює. Все. Пробувати не будемо, бо поки нічим не агрегатуємо. Так. Також з останніх новинок це використання підрестореного переднього моста, але що дуже в ньому примітне, це використання централізованого мащення. Тобто зліва і справа є по одному, по одній точці мащення. Відповідно, вона мазать маще усі складнодоступні місця. Що це дає? Це дає, подовжує моторесурс даної, скажімо даної частини трактора, яка насправді дуже дуже дороговартісна. Відповідно, це подовжує її експлуатаційні використання. Ось О, отак відбувається. Ось одна точка, і вона розходиться по всьому мосту. Одна О, точка на пів частини переднього мосту, і також є з правої сторони на другу частину мосту. І виходить, що мащиться весь міст двома точками. Оператору дуже зручно, швидко, і техніка буде спливувати дуже довго. Використовується передня навіска, яка піднімає. 6,5 тонн, що порівнюючи з попередньою, піднімала тільки 5. Ага. Вона, так, так же, якщо подивитися, виглядає набагато посильніше. Відповідно, він має працювати з більшими вагами. 1800 кг Так, да, Це базовий баланс 1800 кг, він може бути 2200, це ще доставляється одна ага. така плита на. Безпосередньо 400 кг. і ще ми компонуємо інколи такими ящиками великими на 900 літр, на 120 літрів, які дають можливість оператору все необхідне закидати і щоб посадня в кабіні було гарно. Кат, щоб каталося все тут. Так що ще, ще? що ще відміняє, відрізняє цю машину від попередньої генерації. Mm -hmm. У неї практично є можливість замовити все освітлення в LED. Ось подивіться, ближнє освітлення в неї галогенове, от галоген, а от все решта вкруг освітлення в більшій мірі в цій машині. І бокове, і верхнє, і центральне використовується LED. Є можливість додаткові кошти замовити все буде повністю освітлення LED. Чуєш, тобто а це вже а на вибір безпеки. Тобі наверх поставити таку дугу, ти заїжджаєш, наприклад, вночі там, робити якийсь ґрунтообробний агр... обробіток, ґрунт ну, обробляти. Mm. І ти вночі дивишся, дискотека на полі. Всіх бачиш мішай, зайти лисів, кабаниць. Дивіться, для цього робити це не потрібно. У нас є такі прожектора, на ага. стійках, зліва і ці великі. От вони якраз цю місію виконують. Це дуже, ага. дуже зручні дві люстри, які робить дуже гарно. Так, в оновленій генерації машини основні відмінності, що її від відрізняє від попередньої генерації, так. це використання турбіни змінної геометрії. Вона нам дає можливість отримати 423 кінські сили. На 13 більше. Так, так точно. Так, так, потім... Більше. де вона знаходиться? Тому вона ві? знаходиться з цієї сторони. Угу. От, під потім. капот не дивимося? Давайте подивимось. Ну давай подивимось. Ну як це ми під капот не подивимося? Я хоч нічого не сильно розумію, але секундочку, подивитися треба. Секундочку. ж да? да. Так, наружу. А він красивий. Ого! Хотіла сказати, що кишки красиво. Дивися все гарно. <реш> да, до речі, так, до речі прийшов, зручно. пішов, радіатор обдув, так? Да? Да, дуже зручно, за допомогою цих важелів можна повністю вивести всі радіатори під 45 градусів, зручний доступ. Класно обдуву, все, все красиво і гарно. І ось я хотів показати безпосередньо цю турбіну зміною геометрії, про яку ми з вами говорили. Ось ця турбінка, ось вона стоїть. Так, турбінка. Да. Це, і і від... це скажімо, так, допомагає нашому серцю дуже якісно О, турбінка, віддавати потужність. Да. Так, оце що від цієї труби, оце так вона да. називається турбінка. Чий двіжок? Бо мені написали, що в моєму тракторі Джоновський двіжок. У вашому так. А у старших серіях 900-х використовується F-5 Fiat Power Trail. Це ага. 8,7 об'єм двигуна ага. і він форсується від 300 до 400 кінських сил. Ще що дуже притаманне, хотів розказати вам про технологію сухого картера. Пішли. Я вам покажу. Це насправді відрізняє нас поміж усіх. Дана технологія. Дана технологія була запозичена від Формули 1, коли були великі перегрузки машин на трековій угу. і було масляне голодання, і виходили з ладу двигуни. Ага. Для цього запозичили цю технологію класу цієї формули. Що це нам дає? У нас картера, як такового двигуна, немає. У нас форму картера виконує сухого, рама, вставляється в неї двигун. Відповідно, дуже все щільно стоїть і машина максимально ефективно працює. А все масло переходить в окремо виведений. Масляний бак, який забезпечує постійний масляний потік і унеможливлює масляне голодання, що й дає нашим двигунам працювати 10 плюс тисяч мотогодин. годин. Mm -hmm. Рідше буде тихонати? І... Ні. Подовжує двигун його роботоспособність. І, відповідно, багато у нас на Київщині і взагалі в Україні схилів. Uh -huh. А що таке схили? Це коли при рухах вверх в них або бокових є переміщення масла. Yeah, коли yeah. масло в карті, і карту, наприклад, там об'ємом 200 літрів, I а масло в тебе катаєте, там 10 літрів. Да. І розумієте, є певні піки. І от коли співвідношення оцих можливих голодань, uh -huh. коли масло не втягує до вкладишів, подовжує тобі. Якщо є такі випадки, відповідно зменшується моторесурс самого двигуна. Поняли? Оце тут ще більше непонятного, ніж понятного. Чому? Тут все зрозуміло. У даних тракторах потужна задня навіска, яка має загальну вантажу 11 тонн 250 кг. 11 тонн? Так. Да. Велику сівалку Порша потягне? Я думаю, все, що використовують наші фермера, все, все справиться, okay. все кідиме. Потім в базовому виконанні має чотири гідропари, так. є можливість доснастити ще двома гідропарами. Uh -huh. Також в базовому виконанні у нас використовується пневматична гальмівна система для причепа, uh -huh. і що її притаманно, вона може бути і компресор має, і може використовуватися для того, щоб обдути техніку, підготувати до робочої зміни або вже після робочої зміни. Також відмінно цю машину Сильно відрізняє від попередньої генерації оновлена трансмісія. Які її основні зміни? Всі речі які були такі, лишилися алгоритм не змінився, але змінився сам гідронасос mm -hmm. раніше був 85, тепер він став 110 см сантиметрів кубічних. Відповідно, це дало можливість. Сама трансмісія дала їй можливість тримати більшу потужність. На 7% більше він тримає ньютонометр і на 10% він більше тримає кінських сил. І, відповідно, тут класи як виробник і тут передбачив запас потужності для цієї машини. Тобто машина може тримати, трансмісія тримає більше, ніж фактично має максимальну потужність 423 коняки. Тобто, до цього часу була надійна трансмісія, вона працює по 20 тисяч плюс, важливо тільки сервісне якісне обслуговування. А це вони ще покращили. Три дядька треба, щоб причепити так. до трактора Я кажу, хто сказав, що де та людина, дайте мені, я його чльопаю, що я можу то сама зробити, то не можу це зробити, тому тут твій клієнт дуже правий. Не все можна одному зробити. А коли продали трактор, знаєш, я просто дире продали і грудку зникли. От, але в нас 21 21 сервісний спеціаліст, включається 4 тисячі на ремонті, то це дуже велика кількість. Саме більше конкурентів нашого це 8 чоловік. Тому угу. у нас там ряд. Ми дуже дуже Майк, плюс X3. до плюс до того, ну да, плюс до того mm -hmm. у нас наші трактори, наприклад, 900-ї серії mm -hmm. і 800-ї, два роки гарантії або 4 тисячі мотогодин. Mm -hmm. Плюс до того у нас гарно працює система Коланс. Mm -hmm. Це після гарантійне обслуговування. Mm -hmm. І от в совокупності оцих елементів, mm -hmm. плюс до того, що ми дуже у нас завжди є техніка в запасі. Завжди ми привозимо дуже багато техніки. У нас керівник так будує бізнес, що ми, ми не продаємо там з. З коліс. Час так виходить, тому що були гарні пропозиції на 900-ті трактори. Ми їх всі зайшли... продали. Ми от всі їх продали. Ті, що зайшли зі знижкою, да, да. Попередня... Ну, ті, що і зайшли, попередня, попередня генерація, генерація, а 23 третій тип. Да. Mm. Ми їх, як кажуть... Я собі теж хотіла застовбити, а чоловік мені каже. Ти ще зараз не одробила, ну, це він прикол з мене так Цього. тягне. Кажу, каже, тобі ще рано, йди шо, сапай, шукай землю, бо тобі ще такого Ще Цікавий вам скажу, вислів не буду казати, якого з конкурентів, ага. Скан, так, з іншого дилера по іншому продукту. То він казав. Боже Віктор, коли у вас закінчаться ці дешеві трактори? Тобто, розумієте, вони насправді не настільки були дешеві, але людям подобалось те, що для них делегували ціноутворення низьке, угу. лишили всі умови. Ніхто не роздів трактор, там. ну ніхто не зробив угу. так, як більшість. Бо є у нас там інші виробники, не буду називати також. Які для того, щоб збити трактор або комбайн, неважливо. Методів мільйон. наприклад, з комбайн, щоб зробити на 30 тисяч тридцять тисяч євро, дещо з нього потрібно просто викинути все посилення. Є у, у, у кожного виробника є свої посилення, а це зносостійкість. А це, наприклад, або він через два роки витреться у тебе, або через шість. Розумієте, знаєш, коли я купувала трактор, там різні були. Там же ж розумієш, я фанати цих зелених тракторів і ну, тих зелених, тих зелених. Але коли купила, то всі питали перше питання: откуда бабки, а друге, позитивні коментарі. Ну я відкидаю всі ті решта, що класну машину купила. Тому де, я думаю, клас продає тільки класні машини. Того ж жошо? Ну клас, ну клас є клас. Так, да, Коли клас, то все я буде казала. клас, да, мій знайомий. Фірма клаз війників не в'яже, тому. Да, так, 100%. Він став дорожчий за рахунок того, що раніше в базовому виконанні не було підресореного моста, угу. а це там 10 тисяч. Не було нової навігаційної системи, не було виходів певної кількості, було ряд, ряд відмінностей, яких не було. Була слабша потужність двигуна, але в силу того, що там використалася турбіна незмінної геометрії. Тобто, якщо докупи скласти всі опції, які в ньому стали більші, то він не так сильно подорожчав. От не так сильно. Але просто виробник прийняв рішення того, щоб подати кінську силу, ну давно вже всі знають, всі виробники без виключення. Треба фактична потужність на двигуну, другий критерій. Треба, щоб було п'ятно контакта. І третій критерій вага. Новий трактор став практично на тонну важчий, в сухій масі. Це рама стала товща, це бортові стали більші. Тобто сучасний Чуєш, а він не буде е, толочити ґрунт, як то кажуть? Ні. Ну, ущільний. Знаєш, я побачила відосик такий інтересний є в Ютубі, де три трактори і тягнуть разом плуг. І... Твої конкуренти так стають на диби, а клас не ставав на диби. А з рахунок того, що в нього правильне баластування. Він... Баластування, чи баластування. баластування? У нього 50 на 50, а вже в, в рухові 60 на 40 на 60, угу. коли виробників інших 60 на 40, а в рухові до 25 угу. доходить, коли при пощатях От. А стосовно того, чи буде переущільнювати, ну, це інші справи. Якщо, наприклад, трактор працює з легкими знаряддями, угу. то скидається баластування. Скидається сторона, там передня навіска. наш десять 50 тракторів. В більшій мірі мають передню навіску. Передня навіска це дуже зручно. Ти під'їхав, от, наприклад, сівалка у тебе там восьмирядкова або, це коли або якась. А да, ми грузи? Я це вам, вам покажу. І от, якщо, наприклад, ти дивишся пробуксовка 0, mm -hmm. ти просто з тим самим агрегатом приїжджаєш, скидаєш передній груз, наприклад, дві тони скинув, і в тебе з'являється пробуксовка 3% там, відсотки чи 4, mm -hmm. і в тебе падає там на 200-300, на інколи на літр падає розхід. Тобто, в чому перевага гарних комплектацій, їх можна. Ідеально своєчасно під чи іншу задачу підплотувати. Я продав в Скирському районі Ксеріон тисячний під важку таку сівалку Горшфокус. І Германич хотів, щоб було все по максимуму. І там 7 тонн баластування. Чи скільки такий трактор e, Зараз по акції 400 тисяч. 400 тисяч це виняття велика кабіння. Це прям-прям такий. Прям, це такий, їде. Це такий То, трактор, ще. з якого, коли виходить тракторист, на якому працював. Всі інші він не вбачає за трактори. Це от такий, от чесно. У мене є знай... знайомого, це я пам'ятаю. Я перший раз побачила там такий трактор у, у свого друга там, в Кривозарському районі. Я взагалі думала, що це таке за трактор? Я такого ніколи не бачила. А я, ну, типу, в нас таких посилу не їздила. Я коли побачила той трактор, ну, звісно, це мощ, потужність. Дай Боже, всім нам хорошо жити, заробляти да, і дати такі трактори. Відігрілися? О! все. Сіньвала дійшла, так? О, всі да. нормальні, всі нормальні. Я теж прийшла, дивись, а вони сині. Так синій носик був, так? Да? Да? Ж... Угу. Не очікувано холодно. Ну, добре, що ми повернулися з тобою в тепло, тут є чайочок, такий красивий стенд. Так. Просто дуже гарний. Але скажи мені, що за цей трактор, скільки він жире? Нема такого чіткого розуміння, скільки він жире. Я можу навести угу. з того, що я безпосередньо там, спостерігаю, провожу демонстрацію і скажу. Наприклад, е, е, Ання демонстрація, яку проводили з восьмикорпусним плугом оранка на 26 сантиметрів неглибока, але з великими пожененими остатками. Грунт е, е, трошечки піску, такий, там ділянками чорнозем, глина, пісок, ну такі скам, складні умови, е, то середньозважено вийшлося у нас 14,9 літрів. Це прям дуже гарний показник. 14,9? Да, на і А ектар. В конкурентів під двадцятку чи що? Так. Да. Е, якщо брати до уваги PowerShift, то він десь. 20 і там 23 ми 24 Ти кажеш, що він економний і це норм. Є ще така сівалка у виробника хорш, фокус. Це mm -hmm. дуже важка і затратна сівалка. Вона при зернових сильно затратна по енергії, при посіві там, восьмирядковими, як кукурудзу, соняшник менше. Mm -hmm. Але ми тестували нашого 950-го трактора із 6-метровим фокусом на 19, якщо я не помиляю, слаб, глибина лап на 22 сантиметра, аксіон 950-й потягнув цю сівалочку 12 км на годину, що mm -hmm. дуже чудово. Е, і спожив палива 8-8 літрів. Це прям mm -hmm. тоже дуже чудово. Прям дуже-дуже чудово. Попередній аксіон попередньої генерації 1050 я тестив в одному господарстві з аналогічною сівалкою. Там вийшло близько 10 літрів. Тобто він навіть. Нова генерація, ну поки що на моє так от суб'єктивне спостерігання і те, що я провожу демонстрацію, бо я все фіксую, то він відсотків на 10, ще приблизно тере там сім, він економніший ще сам проти попередньої генерації. А ця машина ходова, так? Да? Ну, якщо, якщо взяти за 100%, трактори. За 100 усі трактори, ми, як правило, завозимо три моделі 930-й, 363 кінські сили, уже по новому угу. номенклатурі 940-й 390 кінських сил і 42350, то, напевно, Леовій відсотків 65 плюс, 950. Великі. Да, Великі. Тому що це універсальна машина. Умовно немає поки що, напевно, у нас в Україні знарядь, які в обіході використовуються, яким там середньозваженим статистичному mm -hmm. фермеру. От він би не справився, от він тягне це все. Що зараз на ринку великих тракторів? Є така подали звітність і кажуть, що падають продажі тракторів, але в нас щось в Україні навіть такої ситуації все одно їх купляють. Так. Що це робиться? Падають чи не падають, розкажи, будь ласка, якщо знаєш ні, ну поки що я не спостерігаю такого великого падіння. У нас є, ви знаєте, яка ситуація в країні, і вона впливає. Там не, не потрібно це, як то кажуть, невелювати іншими речами. Але в цілому продажі великої техніки там 300 плюс uh -huh. кінських сил користуються дуже гарним попитом. Да, З'явився конкурент в потужності. 200 кінських сил. Uh -huh. Але як він появився? Він появився в ту силу, що деякі одноосібники хочуть виходити і працювати. От, наприклад, мене там є в Буцерківському районі родина. Вони там вийшли, взяли там близько 50 гектарів, і їм треба вже якийсь трактор. І от вони розглядають оцю потужність 150-200 кінських сил. Uh -huh. Але господарства, які мають там. Там, тисячу дві гектари землі, обов'язково 300 плюс трактор. Чому? Бо це широкозахватні знаряддя. Як часто ламається? Бо кажуть всі, хто продає, кажуть: Та він не ламається, він надійний. Що ламається? Дивіться, я буду говорити за те, що я знаю, з досвіду особистого там, в цьому бізнесі. Як менеджер, і можу сказати наступне: Зависки, дефекти ніхто не відміняв, і вони, вони є. І у всіх виробників є таке там, скажімо, негласне розуміння, що там якийсь там один відсоток всіх всієї техніки. Ламається. Водних, болячки, да, в одних виробників це може бути одна одиниця, в когось це може бути там 100 чи 200. Неважливо. Не але ці всі речі є, але для цього у нас є від завода відразу 2 роки гарантії або 4 тисячі моток mm -hmm. І чітко у всіх виробників без виключення. Є чітке розуміння. Якщо за перші 2 роки. Техніка працювала Все і без чудово. поломок, то з великою ймовірністю вона свій заложений моторесурс там 10 тисяч плюс мотогодин. Вона має відпрацювати. Да, можуть вийти якісь шланжечки, там да, може якісь там генератор Розходники, Як вони ну, називаються? ну да зараз це розходники Назвемо, але в цілому. Всі бояться і це правильно, і, і розраховують, що воно буде працювати. Це двигун, це mm -hmm. трансмісія, і це бортові. Тобто -то, ці вузли у нас доволі сильного рівня. Трансмісія, взагалі, унікальна в своєму роду. Я її люблю, я її бажаю. Бо за я це в позапрошлому році прошлом році, якщо бути точним, питав у керівника. Мені було цікаво, бо я поїхав продавати трактор, а мені сказали у вас безступенева трансмісія. а Ми знаємо досвід інших виробників по трансмісіях, що вони там не надійні чотири тисячі треба ремонтувати. Ми зробили зріз по трьох областях mm. суми Харків, Черніги, і за цей період в ремонті за 26 років. Було дві трансмісії. Тому я думаю, що це дуже крепкий сильний вузол. Враховуючи, що вага трактора стала на тонну більше, я вам показав сьогодні, що бортові навіть, стали масивніші. Я думаю, що вони і цей момент, і по бортових вирішили. Відповідно, міняємо мастило в маслі в двигуні вчасно фільтра і заложені там 10 плюс тисяч мотогодин, техніка буде працювати. А це насправді в час, скажімо так, як це норм екології, це дуже гарний показник. Тобі велике дякую. Боже, такий холод, а ти просто як дзвіночок все нам розказав, показав. Сьогодні ми дивилися нову модель, Ні, не нову, бо вона вже з 18-го року на ринку, але серія клас Аксіон 950 після рестайлінгу, що покращено, що показали, сьогодні дивилися. Якщо вам сподобалося відео, нам з Віктором, будь ласка. Повподобайся лупаніть, буде дуже приємно за якісний, україномовний, аграрний контент. От, і ми вважаємо вам гарних свят. Ну і всім по такому трактору. Дай Бог.